Поважні причини не явитися до ТЦК. Те, що має знати кожен. Поважні причини, які дозволяють не приходити до ТЦК та СП після отримання повістки, надаю вам вичерпний перелік. Їх містить стаття 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та пункт 23 порядку проведення призову громадян на військову службу. Отже, перелік поважних причин. Перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, ваша чи члена вашої родини, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначений пункт і строк. Смерть близького родича, батьків, дружини, чоловіка, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби тощо. У разі неприбуття громадянин зобов'язаний повідомити ТЦК та СП про причини у найкоротший строк, але не пізніше 3 діб. Причини неявки повинні підтверджуватись документами відповідних уповноважених державних органів або установ чи організацій. Наприклад, медичний висновок про тимчасову непрацездатність або ж усім відомий електронний лікарняний. Повідомити потрібно у вигляді пояснень, які мають бути складені обов'язково юридично правильно. Для отримання юридичної допомоги у вирішенні цього питання звертайтесь до юридичної компанії «Правова позиція».